США мають інформацію, що Північна Корея надала Росії пускові установки для балістичних ракет і декілька балістичних ракет. Про це у четвер заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США Джон Кірбі. США передбачають, що Росія буде використовувати додаткові ракети Північної Кореї для ударів по цивільній інфраструктурі України, додав Кірбі. Крім того, він заявив, що Росія прагне придбати в Ірану балістичні ракети близької дальності. У відповідь на цю взаємодію Росії з Іраном та Північною Кореєю США з їхніми союзниками та партнерами вживають низку кроків, запевнив представник Білого дому.
As Russia continues to launch these brutal attacks,
У той час, як Росія продовжує здійснювати ці жорстокі атаки, Сполучені Штати мають нову інформацію про допомогу, яку Росія отримує від третіх країн, до чого вона частково змушена вдаватися через наші санкції та експортний контроль. Росія стає все більш ізольованою на світовій арені і змушена шукати військове оснащення в однодумців. Як ми публічно попереджали, однією з цих держав є Північна Корея. За нашою інформацією, нещодавно К Н Д Р надала Росії пускові установки і кілька балістичних ракет. тридцятого грудня дві тисячі двадцять третього року російські війська запустили принаймні одну із цих північнокорейських балістичних ракет по Україні. Схоже, ця ракета впала у відкритому полі в Запорізькій області. А другого січня Росія запустила кілька північнокорейських балістичних ракет по Україні, зокрема під час повітряної нічної атаки. Ми все ще оцінюємо вплив цих додаткових ракет.
we expect Russia and North Korea to learn from these.
Ми передбачаємо, що Росія та Північна Корея винесуть уроки із цих запусків і передбачаємо, що Росія буде використовувати додаткові північнокорейські ракети для націлювання на цивільну інфраструктуру України та для вбивства невинних українських цивільних. Ці північнокорейські балістичні ракети мають дальність приблизно дев'ятсот кілометрів, це приблизно п'ятсот п'ятдесят миль. Це серйозна ескалація Росії за підтримки К Н Д Р. Ми також публічно заявили, що Росія прагне придбати в Ірану балістичні ракети близької дальності. Наразі ми не віримо, що Іран поставив Росії такі ракети. Однак Сполучені Штати стурбовані тим, що переговори Росії щодо придбання балістичних ракет близької дальності в Ірану активно просуваються.
So in response to Russia's activities with Iran and North Korea, we are taking a range of steps.
Тож у відповідь на дії Росії з Іраном та Північною Кореєю ми вживаємо низку кроків із нашими союзниками та нашими партнерами.
First, Russia's procurement of ballistic missiles from the D P R K directly violates multiple U N Security Council resolutions.
По-перше, закупівля Росією балістичних ракет у К Н Д Р прямо порушує численні резолюції Ради безпеки О О Н.
We will raise these arms deals at the U N Security Council alongside our allies and partners, and we will demand that Russia be held accountable for yet again violating its international obligations.
Ми будемо піднімати ці угоди щодо зброї в Раді безпеки О О Н разом із нашими союзниками та партнерами. І ми будемо вимагати, щоб Росія знову була притягнута до відповідальності за порушення своїх міжнародних зобов'язань.
Second, we will impose additional sanctions against those working to facilitate arms transfers between Russia and the D P R K,
По-друге, ми запровадимо додаткові санкції проти тих, хто працює над сприянням передачі зброї між Росією та К Н Д Р, а також між Росією та Іраном.
and Iran. Third, we will continue to release information to the public and expose these arms deals, as we are doing today, because we will not allow countries to aid Russia's war machine.
По-третє, ми будемо продовжувати оприлюднювати інформацію для громадськості та викривати ці угоди зі зброєю, як ми це робимо сьогодні, тому що ми не дозволимо країнам таємно допомагати військовій машині Росії.
Here's the bottom line. The most effective response to Russia's horrific violence against the Ukrainian people is to continue to provide Ukraine with vital